Фламінго рознесло полігон Капустин Яр з Орєшніком. У ЗСУ показали виліт ракет. До закінчення війни ще далеко. Віткофф розкрив деталі другого дня перемовин. У Кремлі вимагають не тільки Донбас, а й визнання його російським всіма країнами. Фронт став, у окупантів лягли старлінки. Штурми на багатьох ділянках зупинилися, але і у ЗСУ почалися проблеми. Європейці змоделювали вторгнення РФ в НАТО і програли за лічені дні. Тамтешні командири в шоці. Франція провела таємні перемовини у Москві, після чого блокувала виділення Україні кредиту на 90 мільярдів. Що такого наобіцяли Парижу в Кремлі? У Путіна затремтіли колінця на зустрічі зі Сі Цзіньпіном. Карлик не міг вимовити і двох слів. У Одесі ТЦК задля самооборони ногами лупцювали лежачого чоловіка, а у Кропивницькому тягли до буса непритомного. Усик втрапив у скандал. Чемпіон тусив з друзями Кадирова. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. Орєшнік придумали, а як захистити його – ні. У Генштабі ЗСУ повідомили чудову новину. Уражено інфраструктуру полігону Капустин Яр, з якого росіяни пускають той самий «Орєшнік». Прилетіла туди ракета FP-5 «Фламінго». Відбулася ціла серія ударів, і в якості пруфів військові навіть показали, як відбувалися пуски. Коли саме, не кажуть, але це було в січні. Відомо, що на території полігону частина будівель отримала пошкодження різного ступеня. Один з ангарів суттєво ушкоджений, а частина особового складу росіян евакуйована з території. Приємні новини. Не встиг Ілон Маск відключити Starlink росіянам, так у них вже паніка. Зрада і все пропало. Нагадаю, новий міністр оборони України Михайло Федоров домовився з Ілоном Маском в Твіттері, аби в Україні сповільнили Starlink до такої швидкості, аби дрони не могли літати. А для того, аби тільки українські підрозділи могли користуватися інтернетом з космосу, зробили білий список терміналів, які офіційно мають зареєструватися. Тобто тепер в Україні будуть працювати лише перевірені зареєстровані термінали Starlink. Для росіян це погана новина. І зет-воєнкори вже почали нити, що в них немає можливості нормально далі воювати.
Если они сделают белые списки вот этих старлинков, то все наши терминалы выключатся. Как сейчас работает, например, танк на передовой. На танке стоит маленький Starlink V5, я знаю, стоит 35 тысяч рублей на данный момент. Вот, он стоит на каждом танке. Через этот Starlink парни, работая с танка, выходят в интернет. У них выводится на условном планшете или телефоне картинка с Мавика, который поднимается высоко, и они, соответственно, лупят с танка, и снаряды, они видят в режиме реального времени, куда прилетают их снаряды. Корректировка, уровень БОК. При этом по голосовой связи через интернет они находятся на связи с командиром, и командир дает им указания, куда лупить. В этот дом, следующий дом, этот окоп, там, ну и так далее. Если все это рухнет, То мы откатываемся, например, в прошлый век по взаимодействию с дронами нашей, например, бронетехники. Это просто частный случай. Окопы, командные пункты, везде все на Старлинке. Исключение Курская, Белгородская области, приграничные вот эти районы, о которых мы говорим, туда, где Starlink не работает, туда героические связисты затянули кабель, собственно, обычный интернетный, и, соответственно, с него уже происходит работа командных пунктов, но это потому что, во-первых, доступ к старой территории, и там просто физически не работает Starlink ни у нас, ни, кстати, у наших визави.
Більше того, несуться навіть такі пропозиції.
Ну, Трамп теперь надо снять трубку и позвонить Маску. У них же в какое-то времени отношения стали плохие. Ну и тихо спокойно объяснить, что ты в чувство приди. Ну вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Starlink? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный, поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними.
Як розповідає Сергій Флеш, штурмові дії противника на багатьох ділянках фронту наразі зупинено через падіння того самого Старлінка. Там навіть вже пропагандист Соловйов на стадії прийняття. Тому експерти про аналоговнєтні технології кажуть, а той тільки не є.
Моментом является то, что в качестве контрмера можно развивать гораздо более дешевые ракетные технологии, да, которые способны будут преодолевать.
Но смотрите, но это, извините, но это я что-то, наверное, не знаю, наверняка многого, а у нас есть наш широкополосный интернет, работающий с таким же покрытием, как Starlink, как OneWeb.
Это тоже во времена Рейгана, кстати, тоже рассматривалась опция. То есть это дешевле, гораздо дешевле.
Нет? А у нас действует многотысячная группировка низкоорбитальных спутников, а мы готовы сейчас можем, например, продемонстрировать те варианты, которые чем-то напоминают хотя бы внешне бураны, которые мы похоронили в Советском Союзе, а Боинги летают.
Чи переламає це хід війни, поки не зрозуміло, бо в наших поки що теж проблеми з космічним зв'язком. Як пише військовий Іван Савицький, ті військові, які користуються цивільними старлінками, а таких дуже багато, теж поки що без послуг Маска. А чітких термінів реєстрації немає, та й реєструвати термінал треба поки через ЦНАП. А біля окопів ЦНАПів немає.
В армії плюс можна буде зареєструвати на військовослужбовця коли? Правильно. Згодом, то есть незабаром, то есть зараз що? Ніззя. Дуже добре. То як мені зараз працювати з внезапно рухнувшим Старлінком до моменту, доки складуться всі зорі і карти, і я зможу попасти в ЦНАП і додаткове за Starlink плачу власними коштами, яких в тилових кіт наплакав? Хто мені за час відсутності буде компенсовувати? Чому все через
Проте, як заявив Федоров, перша черга терміналів, які потрапили в білий список, вже працює. Решта підтягнеться зовсім скоро. А те, що росіян це зупиняє, неодмінно хороша новина. Пам'ятаєте часи бойових комарів, коли Росія весь світ намагалася переконати в тому, що Україна використовує біологічну зброю? Так ось, ця історія з біозброєю повертається, але в новому форматі. Як пише видання Більд, в Росії хочуть перетворити голубів на біодрони для розвідки. Чи так відключення Старлінку на них впливає, чи що? Російський стартап Нейрі вже навіть повідомив про перші тестові польоти. Цікаві часи живемо. Тим часом наші вигадали ще один спосіб збивання дронів. Україна перетворила пасажирський літак Ан-28 в мисливця за шахедами. Як це відбувається, військові показали французьким журналістам.
L'équipage les affronte à bord d'un vieil avion soviétique.
Так працює вночі. Екіпаж візуально знаходить цілі і збиває їх вогнем з борту. Намагаються знищити дрони саме над полями та лісами, аби не долетіло до житлових районів. За один виліт Ан-28 може збити декілька шахедів. Загалом екіпаж ліквідував вже 150 російських дронів. Браво! А європейці вирішили симулювати вторгнення Росії в НАТО. Розіграли сценарій, провели гру і програли. Про це написали журналісти Wall Street Journal. Події розгортаються у жовтні 26-го року. Під прикриттям гуманітарної кризи в Калінінграді Росія блискавично захоплює литовське Маріамполе. Це критичний транспортний вузол, що з'єднує Балтію з рештою Європи. Всьому світу Москва подає це як гуманітарну операцію для постачання ексклаву. США, звичайно ж, відмовляється запускати статтю 5 НАТО, бо впевнений, що це не агресія, а допомога цивільним. Німеччина загрузла в нерішучості. Польща проводить мобілізацію, але не перетинає кордон і не вводить війська в Литву. Росіяни дронами скидають міни на дорогах і блокують всю логістику військових, яка була в Литві. При цьому початкова група росіян – 15 тисяч військових. В результаті без США Росія за кілька днів виконує всі завдання, руйнує довіру до НАТО та фактично відрізає Балтію. І все це майже без серйозних боїв. Отакий ось сценарій варгейму. Європі явно бракує політичної волі та рішучості, бо навіть за сценарієм вони програють. Що вже говорити про реальну війну? Там реально буде Вільнюс за 3 дні. Може, саме тому, що українці вміють воювати, Європа тепер почала нас підтримувати ще більше. ЄС на рівні послів погодив 90 мільярдів для України у вигляді фінансової та військової допомоги. Сталося це вчора на засіданні в Брюсселі. 30 мільярдів євро буде виділено як макроекономічну підтримку України. Ще 60 мільярдів євро буде спрямовано на інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України Та на закупівлю Києвом озброєнь. Перший транш очікується вже на початку другого кварталу 26-го року. Але, що цікаво, наші рішучі союзники з Франції блокували виділення Україні коштів. Про це пишуть в Політіко з посиланням на джерела. Наскільки це правдива інформація, наразі невідомо, Париж це ніяк не коментував. А зараз до переговорів. І почнемо ми з таємних. Як пише Reuters з посиланням на джерело в дипломатичних колах, найближчий дипломатичний радник президента Франції Макрона у вівторок перебував в Москві, де вів переговори з російськими посадовцями. За словами джерел, Еммануель Бон, який очолює дипломатичну команду Макрона з 19-го року, зустрічався з представниками Кремля, серед яких був Юрій Ушаков, один з найближчих помічників Путіна. Деталі переговорів не надали, але зазначили, що їхньою метою був діалог з ключових питань, насамперед щодо України. Адміністрація президента Франції ані підтвердила, ані спростувала факт переговорів. Однак заявила, що на технічному рівні існують контакти у повній прозорості та в консультації з Зеленським та європейськими партнерами. Тим часом лідери Латвії та Естонії відкрито закликали призначити спецпосланця ЄС для контактів з Кремлем, адже США як може намагається усунути Європу від переговорного процесу. На думку лідерів балтійських країн, такий крок необхідний в рамках обговорення припинення війни в Україні. Призначення спецпосланця дозволить Євросоюзу отримати право голосу за столом переговорів, які зараз ведуться переважно між Вашингтоном, Києвом і Москвою. Для повного захоплення Донбасу росіянам треба покласти в могилу ще 800 тисяч солдат. Про це напередодні французьким журналістам розповів Володимир Зеленський. І, схоже, ця цифра не сильно лякає іншого Володьку – Путіна. Бо на переговорах, що наразі проходять в Абу-Дабі, росіяни вимагають вже не тільки здачі Донбасу, але й щоб всі країни, які наразі в переговорному процесі, офіційно визнали Донбас російським. Така пропозиція дуже розлютила американців. Віткофф, який завжди торочить про прогрес, навіть написав після сьогоднішнього раунду, що до миру у цій війні, схоже, ще далеко. Детальніше про це розкажемо далі в сюжеті.
Зустріч пройшла дійсно конструктивно, так охарактеризував другий день тристоронніх перемовин між Україною, Росією та США щодо закінчення війни глава ОП та член української делегації Кирило Буданов. Найважливіше, чого вдалося досягти – обміну військовополоненими. Посланець американського президента Стів Віткофф повідомив, що сторони домовилися про обмін 314 полонених у форматі 157 на 157. До слова, це перший такий обмін за 5 останніх місяців. За словами Віткоффа, результату було досягнуто завдяки детальним та продуктивним мирним переговорам. Водночас, додав він, в найближчі тижні очікується додатковий прогрес. Однак який саме, поки невідомо. В українському міністерстві закордонних справ інтерес у нинішніх розмовах полягає у тому, аби з'ясувати, на що реально налаштовані росіяни та американці.
Після масованого удару рашистів по українській енергетиці в ніч з 2 на 3 лютого українська сторона скоригувала роботу своєї переговорної команди. Причому Київ все ще готовий підтримувати деескалаційні ініціативи Сполучених Штатів та очікує на відповідні кроки з боку Москви. Тим часом у США після сьогоднішніх перемовин в Абу-Дабі заявили, що наразі не бачать кінця війни. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що є хороші і погані новини щодо тристоронніх перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він зазначив, що технічні військові групи з України та Росії зустрілися вперше за довгий час, і список невирішених питань, який існував між Україною та Росією, значно скоротився. Це хороша новина. Однак погана новина, повідомив Рубіо, в тому, що питання, які залишилися, найскладніші. Схоже, йдеться про території. Рубіо запевнив, Вашингтон докладає неабияких зусиль, щоб допомогти завершити війну Росії проти України.
Не хочу сказати, що самі по собі переговори є прогресом, але добре, що відбувається взаємодія. Я також хотів би попередити всіх, що в таких питаннях, як це, є багато делікатних моментів. Щодо прогресу, ймовірно, не буде відомо навіть через витоки інформації, поки ми дійсно не досягнемо прориву. Наша мета – залишатися відданими справі. Ми присвятили цьому рік. Ми вважаємо, що досягли реального прогресу.
Та як би там американці не намагалися примирити обидві сторони, у Москві продовжують рости апетити, зокрема і під час сьогоднішніх переговорів. За інформацією РосЗМІ, Кремль вимагав не лише здачі Донбасу, а й офіційного визнання його частиною Росії всіма країнами-учасницями перемовного процесу. Крім того, підлив бензину у вогонь і міністр закордонних справ Ерефії Сергій Лавров. Напередодні перемовин в Абу-Дабі взагалі він заявив, що президент України Володимир Зеленський нібито не прагне миру. Також російські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що гарантії безпеки для України за підсумками переговорів можуть включати не миротворців, а швидке реагування багатонаціональних сил. Та як би там ворожа пропаганда не спотворювала заяви посадовців, Зеленський в інтерв'ю французьким каналам висловив надію, що досягти миру вдасться вже протягом наступного року завдяки активній дипломатії переговорам. Тому наразі через жорстку позицію Росії шансів, що війна завершиться в цьому році, дуже мало.
Що цікаво, США вже готують нові санкції проти Росії у випадку провалу переговорів. Як стало відомо, адміністрація Трампа розробляла їх ще з грудня, але поки їх притримує, очікуючи результатів мирних переговорів. Про це пишуть журналісти Bloomberg. Кажуть, що санкції можуть зачепити енергетичний сектор Росії, який і так ледь дихає, включаючи тіньовий флот та трейдерів, які продають російську нафту. Що ж, цікаво. Ще один удар під дих Путлеру і доволі суттєвий. Вже завдали європейці. ЄС остаточно відмовляється від російського газу, хоч пручалися цьому Угорщина та Словаччина, рішення прийняли кваліфікованою більшістю. Але при цьому тепер залежність від США зростає. Як це нашкодить росіянам та чому це важливо для нас? Детальніше все далі.
Європейський Союз буде імплементувати ухвалене законодавство про повну відмову ЄС від російського газу у 2027 році, незважаючи на позов Угорщини до суду ЄС з вимогою його скасувати. Про це, відповідаючи на запитання кореспондента «Європейської правди», заявила головний прес-секретар Європейської комісії Паула Піньо.
Тем временем мы будем применять законодательство регламента REPowerEU. Об этом важно помнить. Пресс-секретарь Европейской комиссии Паула Пиньо.
Тим часом прес-секретар Єврокомісії з питань енергетики Анна Кайса Ітконен уточнила, що наразі Єврокомісія очікує інструкції від суду ЄС щодо наступних дій, пов'язаних із позовом Угорщини та вимогою скасувати регламент REPowerEU. За її словами, Єврокомісія буде відстоювати свою позицію в суді.
Во всех делах, касающихся Суда Европейского Союза, процессы возглавляются ими. Поэтому именно им теперь предстоит определить, какими будут следующие шаги, какой будет график и как они решат продвигать дело дальше. Мы ожидаем получить инструкции и следующие шаги от суда и будем действовать соответственно. Пресс-секретарь Еврокомиссии по вопросам энергетики Анна Кайса Итконен.
Напередодні четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну економічні труднощі Росії стають дедалі очевиднішими. Financial Times пише, що у 2025 році енергетичні доходи Росії впали приблизно на 20% порівняно із 2024. Ситуація на нафтовому ринку завдала додаткового удару Москві. Зокрема, удари по тіньовому флоту Російської Федерації. Тіньовий флот, який давно був опорою Кремля, перестає бути надійним, і це поступово усвідомлюють всі, хто з ним має справу.
Любые действия, направленные против российского теневого флота, против российского экспорта нефти, это важные шаги на пути к завершению войны, поскольку именно от нефти Россия получает основную массу своих доходов.
Саме через Балтійське море Росія експортує понад 60% своєї сирої нафти. Разом із Чорним морем це 80%. Тому не дивно, що у 2025 році Росія потроїла кількість своїх військових маневрів там. Виступаючи на Всесвітньому економічному форумі у Давосі наприкінці січня цього року, Володимир Зеленський закликав Європу наслідувати американський приклад і зупинити танкери російського тіньового флоту.
Усилия, которые предпринимались в этом направлении до недавних пор, были явно недостаточными. То есть, с одной стороны, вроде бы и накладывались санкции, ограничения, но тем не менее Россия спокойно дальше продавала нефть. Да, со скидкой, да, дешевле, но денег все равно было достаточно, чтобы продолжать войну. Что до недавних пор наиболее эффективные санкции накладывала сама Украина, СБУ, Атакуя танкеры российского теневого флота в Черном море. Естественно, что если бы, например, Средиземное и Балтийское море заблокировали для российского нефтяного экспорта через так называемый теневой флот, а танкеры теневого флота все известны, переписаны, то, конечно, это бы подорвало возможности России продолжать войну и принудило бы Россию сесть за стол переговоров. Но, к сожалению, западные партнеры Украины на это не способны.
Основними імпортерами російської сирої нафти залишаються Китай, Індія та Туреччина. За даними досліджень, на кінець грудня 2025 року обсяги поставок російської нафти до Індії скоротилися на 29% порівняно з попереднім місяцем. Індійські нафтопереробні заводи стали купувати більше нафти у близькосхідних, африканських та південноамериканських держав. Президент США Дональд Трамп заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в розмові з ним погодився припинити закупівлі російської нафти. Голова Білого дому повідомив, що Вашингтон та Делі домовилися про угоду, яка передбачає скасування підвищених американських тарифів.
Было честью поговорить с премьер-министром Индии Моди. Мы говорили о многих вещах, в том числе о торговле и о прекращении войны с Россией и Украиной. Он согласился прекратить покупать российскую нефть и покупать намного больше у Соединенных Штатов и потенциально у Венесуэлы. Это поможет закончить войну в Украине, которая идет прямо сейчас, с тысячами погибших каждую неделю.
Зі свого боку, Володимир Зеленський підписав указ, який, серед іншого, вводить обмеження щодо компаній із Росії, В'єтнаму та ОАЕ, які володіють або управляють танкерами, що експортують російську нафту. Станом на грудень 25-го року, після того, як ЄС ввів санкції ще проти 41 судна, чорний список російських танкерів збільшився майже до 600. Загалом, за різними оцінками, тіньовий флот Росії налічує 940 400 суден. Але це ще не все. Тим часом обсяги транзиту російської нафти через Україну у 2025 році впали до історичного мінімуму. Про це свідчать дані спеціалізованого видання «Експро». У матеріалі зазначається, що у порівнянні з 2024 роком обсяги транспортування нафти південною гілкою нафтопроводу «Дружба» скоротилися на 14%. На таку динаміку вплинули два основних фактори. Перший – відмова Чехії від нафти з Росії. В березні 2025 року країна повністю припинила закупівлі російської сирої нафти. У результаті транзит до Чехії за рік склав всього 500 тисяч тонн, що в 5 разів менше показників попереднього року. І другий фактор – удари по інфраструктурі.
У 2025 році було прокачано 9,7 мільйонів тонн російської нафти, і це є найнижче значення, ну, як мінімум, з 2014 року.
Більд пише, що доходи Росії від енергоресурсів у 2026 році, ймовірно, складуть лише 22% від всіх надходжень до бюджету. Негативні тенденції в російській економіці посилюються, а держава все гірше справляється з їх згладжуванням. Найбільше страждає ключова для Росії галузь – експорт нафти. Тож ви там у Росії не розслабляйтесь, це лише початок. Далі буде більше.
Сам Путін продовжує робити вигляд, що Росія процвітає, але явно видно, що він тепер не може існувати без підтримки Китаю. Піднебесний настільки важливий для Росії партнер, що Путін тепер зі Сі Цзіньпіном мега розхвильований. Саме тому навіть пару речень доводиться читати з суфлера. Через хвилювання. Увага на очі цього підстаркуватого школярика.
Рад, что мы продолжаем добрую традицию нашего личного общения на старте Нового года, когда подводим итоги за прошедший период и намечаем планы на будущее. Тем более в такой символичный день по китайскому народному календарю сегодня установление весны, личунь, после которого уходят морозы, наступает обновление и начало нового цикла в природе.
Здавалося б, купа реформ, заборонів, скандалів, але все ще в нас продовжуються ганебні історії з ТЦК. Ось, до прикладу, Одеса. Співробітники ТЦК в Одесі повалили на землю чоловіка та почали бити його руками та ногами. Відео завірусилося в мережі, тому одеський ТЦК та СП вирішили прокоментувати. Кажуть, що це була самооборона. Чоловік взагалі був в розшуку, саме тому чинив опір. Відео не повне, тому стверджувати щось, напевно, неможливо. Але на самооборону це не надто схоже. А ось ситуація в Кривому Розі. Чоловік втратив свідомість, але чоловіки в формі цього навіть не помітили і продовжили пакувати. А у Львові працівники ТЦК мали точно право застосувати силу для самозахисту, бо місцева панянка напала на них з травматом. Ним спочатку била по склу авто, а коли автівка рушила, відкрила вогонь. Тепер жінці загрожує до 7 років позбавлення волі. І наостанок про зашквар Усика. Український боксер дав в штангу, чим підіграв на руку пропагандистам. Зробив сумісне фото з російськими боксерами, один з яких є другом Кадирова – Артур Бетербієв.
Фото зробили 2 лютого на вечорі великого боксу The Ring Six, який проходив в Нью-Йорку. Світлина, звичайно ж, розлетілася по російських пропагандистських ресурсах, мовляв, спорт вне політики. Чому взагалі Усик погодився фотографуватися з росіянами? Питання відкрите. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.